Над пустелею розбився літак. Вижили два вірменина, вирішили відкрити шиномонтажку. Проїздить повз них бедуїн на верблюді, каже: «Поможіть по-братськи, верблюд зовсім не їде». Вірмени відійшли, подумали, подумали, смикнули верблюда за яйця. Той побіг. Бедуїн: «Вах, спасибі, хлопці, але ж як я його тепер наздожену?» Вірмени відійшли, подумали, подумали, смикнули бедуїна за яйця, і він побіг. Тішаться вірмени: «Ого, от як ми гарно придумали». Тут один каже: «Слюхай, він же нам не заплатив, як ми тепер його наздоженемо?» Подумали, подумали, смикнули один одного за яйця і побігли. Синочок телефонує додому. «Мам, я збираюся одружитися». Мама: «Ой, чудово!» Мам, але ти знаєш, проблема в тому, що моя наречена темношкіра. Нічого, синку, ми не расисти. І ще в неї троє дітей, і нам ніде жити. Нічого, синку, ви всі чудово поміститеся в нашій затишній однокімнатній квартирі. Мам, а як же татко? А тата ми поселимо до комірчини. Мама, ти? А я зараз піду. Вдавлюся. Лікар: на що скаржитесь? Серце турбує. За яких обставин? Та за звичайних. На одну залізу нормально, на другу ядуха, а на третю вже не можу. То ви і так, батечко, герой, у ваших то сімдесят років. Я от на тридцять рочків вас молодше, а мене й на одну не стає. Ви про що, лікарю? Про жінок, звісно. А я про сходинки. Маленька дівчинка закопує ямку в пісочниці. Сусід, що проходить повз неї, запитує: «Що це ти там закопуєш, дівчинко?» «Мою золоту рибку», сам схлипуючи, відповідає маленька дівчинка. Яка, одначе, велика ямка для такої маленької золотої рибки? Маленька дівчинка зі злістю відповідає: «А це все тому, що вона всередині вашого їяного кота». Телефоную в лікарню, набираю номер. Приємний жіночий голос. Слухаю вас. Доброго дня, це реєстратура? Ні, це морг. Ой, вибачте, мені до вас, мабуть, ще зарано. Той таки приємний голос. Не хвилюйтесь, ми зачекаємо. Справжній оргазм буває в жінки раз на життя, в момент, коли молодий у ЗАГСі каже «так», до того й після самі імітації. На вулиці плаче маленька дівчинка, що відстала від мами. «Як тебе звати, дівчинко?» – запитує міліціонер. «Як і маму». «А як звати маму?» «Так само, як і мене». «А як же звати вас обох?» «Однаково».